Привіт! Вітаю, шановні любителі смачно попоїсти і, звісно, щось приготувати. Будемо говорити про вибір духової шафи. Цей кухонний прилад – прекрасний варіант для приготування багатьох страв. Ідеально запеченого м'яса, соковитих реберець і запашних пундиків та пиріжків. Або картопельки із хрусткою скоринкою. Основні критерії, на які слід звернути увагу при виборі. Розмір. Тут треба враховувати не лише кухонні габарити, але й ваші кулінарні амбіції і потреби. Якщо вільного місця бракує, то вибирайте невеликі моделі висотою до п'ятдесяти сантиметрів. шістдесят сантиметрів – це стандартні габарити. Все, що більше, розраховано для великих і просторих кухонь. Від розмірів напряму залежить об'єм внутрішньої камери. Стандартний об'єм від тридцяти п'яти до сімдесяти семи літрів. Все, що більше, це вже професійні духові шафи. Скажімо, родина збирається щовихідних на сімейні обіди. В такому випадку варто придивитися до багатофункціональної моделі на шістдесят п'ять літрів і не прогадаєте. Це найпопулярніший розмір. А якщо ви живете наодинці або вдвох, або маєте малогабаритну кухню, то хорошим варіантом буде невелика духова шафа об'ємом сорок п'ять літрів. Ідемо далі. Тип нагріву. Тут насправді все просто, адже наразі на ринку панівне становище мають електричні духові шафи, а газові поступово відходять в минуле. Тож електричні духові шафи. Вони мають широкі можливості для приготування різноманітних страв, точне регулювання температури, встановлені режими і вищий рівень безпеки. В багатьох моделях передбачені функції рівномірного розподілу тепла, підтримки заданої температури тривалий час, таймер і багато чого цікавого. Чимало моделей оснащені функцією конвекції. Це вбудований всередині вентилятор, який забезпечує циркуляцію повітря в камері. Продукти в духовці рівномірно пропікаються, а використання конвекції без температури дозволяє розморожувати їжу. Загалом більшість сучасних духових шаф споживає близько два і чотири кіловати на годину на середньому та високому рівні нагрівання. Щодо класу енергоспоживання, то найекономніше це А три плюси. G – найнижчий показник. Конвекційні духовки більш ефективні за звичайні електричні, і якраз вони мають показник А і вище. Стандартний діапазон температур від п'ятдесяти до двохсот п'ятдесяти — трьохсот градусів. Але зустрічаються моделі із мінімальною температурою тридцять і максимальною триста п'ятдесят градусів. Якщо готуєте часто, то можна придивитися до моделі із великим набором різноманітних програм. Багатофункціональні моделі духовок оснащені не тільки конвекцією, але й функцією пари, термодатчиками, режимами грилю, розморожування, піци і багато іншими. Існують також і комбіновані духові шафи. Вони поєднують в собі функції духовки і мікрохвильовки. Часто буває так, що після смачної приготованої страви залишається не тільки задоволення, а ще й забруднена духовка, із якою доведеться повозитися, щоб її відчистити. Саме тому, вибираючи духову шафу, варто врахувати тип її системи очищення. Вона представлена в кількох варіантах. Традиційний – це емаль легкого очищення, яку необхідно помити своїми руками, озброївшись губкою і миючим засобом. Класика.
Гідролізне очищення. В духовку ставимо деко із певною кількістю води і засобом для миття духовок, після чого вмикаємо режим парового очищення. Все згідно інструкції. Після обробки парою жирний наліт легко змивається і лишається тільки протерти ганчіркою або серветкою. Каталітичне очищення духовки здійснюється в процесі приготування шляхом впливу високих температур до двохсот градусів і дії каталітичної емалі. Жири і забруднення розкладаються на воду і сажу, після чого легко прибираються ганчіркою. А якщо із чищенням ви взагалі не хочете заморочуватись, то варто звернути увагу на моделі із піролітичним очищенням. Простими словами, це режим випалювання. Камера нагрівається до температури до п'ятисот градусів і всі забруднення просто перетворюються на попіл. Кілька слів про керування. Це можуть бути перемикачі, електронне керування кнопками або сенсорне управління. Перемикачі, що утоплюються, вважаються найзручнішим способом керування. Вони і легко чистяться, і запобігають випадковому вмиканню. Ряд духових шаф оснащені комбінованою панелью управління, на якій розташовуються і ручки поворотні або втоплені, і ел сі ді-дисплей, на якому відображаються вибрані режими, параметри роботи і таймер. Але насправді тут що комусь зручніше і найкраще підходить до інтер'єру кухні. Любителям сучасних рішень сподобаються моделі із Wi-Fi та можливістю керування зі смартфона та іншими смарт-фішками. Дуже зручно, коли духова шафа обладнана телескопічними напрямними для дек та решіток. Висування виходить більш легким і плавним, а ризик обпектися або випадково впустити тацю мінімальний. Також виробники до комплектації можуть додавати термощуп. Це спеціальний пристрій, що вимірює температуру безпосередньо всередині продукту, що готується. Важливим нюансом є заскління. Завдяки товстому скляному шару температура всередині зберігається і зовні дверцята не нагріваються. Потрійне або чотирьохшарове – самий топ. Щодо безпеки, то в деяких моделях виробники передбачають блокування кнопок та дверцят для безпеки дітей. Вибирайте вдумливо, і нехай ця покупка принесе вам не тільки задоволення, але й смачні спогади. Підписуйтесь на канал і дивіться інші наші відео. Щасти!